Скільки?
Всім дай Боже, молодіж, як ви, можливо, бачили попереднє відео, як ми їздили в Підкамінь, Валерка давив на задньому, блядь. Я дуже зарядився цією ідеєю навчитися стантити, тому сьогодні бачите мій шлях, і я вам розкажу, як навчитися. Бо я вже страшний скіїшник, 50 метрів на задньому їду. Так що давайте. Коротше, я не розкажу вам нічого нового, як, наприклад, популярні блогери, які вже вчили вас стантити. Я ж сам їх дивився, щоб навчитися. Але так то виділю 3-4 пункти, ну, які обов'язково треба, щоб ви знали. Отож, перше, що вам треба, то привикнути до мопеда. Розгазовуєте до плюс-мінус 5000 обертів, кидаєте щеплення і все, і воно трошки вам стає.
Далі пробуєте підняти мотоцикл в невеликий кут і їхати на рівному газу. Ну я трошки їхав, типа, піддьоргував, але так, не сильно. І через то мене вже там не перекидувало ніхуя.
Головне правило, пацани, тримайте ногу на гальмах, блядь. Навіть от тільки починаєте, ви можете все одно якось раз перегазувати, перекинутися нахуй. Тримайте ногу на гальмах і вічно давіть. Тільки чуєте, що ви перекидаєтеся в такий кут, який ще не ловили, то зразу на гальма, блядь, вниз. Ну, через то, що ви можете пропустити такий момент, що не привикнете до гальмів, повторите мою помилку.
Ой, бля, в'їбався!
Скільки? Блядь, бам в'їбав.
Скії бам в'їбав.
Так.
Але, як то кажуть, пацани, хто не падав, той не піднімався, так що, ну, коли ви вчитеся, ну, ви мусите допустити якісь помилки. От я, наприклад, допустив таку помилку, що, ну, не грався гальмами тими і, блядь, перевернувся нахуй. Ну от, коли ви вже в балансі собі їдете, газуєте акуратно, бавитеся гальмами. Ну та й все, отак. А далі вже треба класти передачі, та й можна їхати 3 кілометри. Але того я вам вже не розкажу. Але того я вам не розкажу, бо я вмію їхати там метрів 50. Я ще не дійшов до того, щоб переключатися там на третю, на четверту, але все буде далі. Буду тренуватися, буду показувати то на відео, буду падати на відео, можливо. Та й все. Що тут все, блін? Щоб ви поняли, сидить тут за кадром і показує такого.
У вас є така файна погода сьогодні. І того вирішив поїхати.
Постантити чуть. Пробуємо, блядь. Шукаємо другу передачу. Так, ну, лає люто, блядь. Але треба ногу на гальма ставлю. Блядь, не пустив, сука. То треба прям кидати, нахуй.
Та добре сцеплення кинь і газу дай.
Я боюся.
Ну бо, я тормозом вже привчився.
Коротше, блядь, то ніхуя не видно, пацани. Всім дай Боже, молодіж. Виїхали, коротше, на рівну дорогу без машин. І сьогодні трошки потренуюся давати станта трохи.
Стантити.
Вчора вже нащупав момент, як те сцеплення кидати. Подивився дуже багато туторіалів. І головне в цьому ділі це практика. Так що треба, блядь, пробувати. Але не заїбати мотора, попробуємо. І ногу на гальма. Лівчик на вуха, блядь, щоб снилася порнуха, блядь. Хуйня. Ну що, пацанчики, чуть, чуть краще виходить. Я вже от ставлю рівні руки в більшості. Ногу з гальм вже, блядь, не забираю, ну, курва. Раз в 100 разів можу забрати, то ж задуматися про свої якісь проблеми, нахуй. У-ху! То вже, блядь, нормально, пацани, нахуй, мені все здає. Сука! Ух, блядь, як я заїбався, нахуй.
Я в тебе 9-9 пізду.
Та я бачив.
О, бля, пішов.
Ай, блядь.
Мозоля вже роздер в пизду. О! Пасочки, всім дай Боже, сьогодні другий день, як я буду пробувати щось трохи стантити. Ну, дивіться, за один день я навчився їхати плюс-мінус 10-15 метрів на задньому, суто на другій передачі. Сьогодні я знову привикну, типу, до нього, бо я тиждень часу не катався рівно. І попробую вже переключатися на третю і далі. Коротше, зараз гріємося та їдемо. Пусти нахуй! Так, чекайте, шлема треба застібнути, щоб не злетів. Якщо я перевернуся. О, літак, блядь, йоу! Війна в країні, нахуй. Так, пацики, от що, ну бачили, як я, типа, на перших секунд 5 я не набираю швидкості, я просто дрочу газом. Зараз, блядь, тикаю третю, нахуй.
Пизда. Як так нахуй? Во, відлетів нахуй.
Ото я дав болта, блядь.
Я то взагалі постна хуйня. Отлично нахуй! Блядь! Нога просто злітає, злетіла нахуй!
Я такі штані взяв.
Пив?
Єбать. Єбать. То моцно було нахуй. Звідси, дві там ти водиш нахуй аж туди. Єбать.
Що? О! Не пускай газ, не пускай газ! Коротше, Назік вже навчився на другу переключатися, та й трошки вже їде, 2 метри ще їде на другий. Заєбісь! О, дьорнуло його нормально.
Я грибу. Але тут два рази були файні.
Ну.
Да, тобі вже почало виходити.
Ну, блядь.
Бинго, банго, бонго. Биш, бош. Давай, ебошь нахуй. Ебать, по ебалу получил, пацаны, я 300-й.
Пизда!
Это фиаско, братан. Хочу лабубу. Бля, как я твой рот.
О, блядь, даун. Сука.
Я їбу.
Сука, нога злетіла з заднього гальма, блядь. Штани подер, пацани.
Та, блядь, не то похуй, а не що.
Та дві, блядь, я на коліна їбанувся на асфальті.
І що, коліна похуй, все?
Та, все, я відійшов, пацани.
Єп.
Сука, нога на гальмах, нога на гальмах, нахуй, злетіла, блядь. Зато мозоль вже не болить.
Да, зніми сліди нахуй його.
От така хуйня. А то від хвоста.
Це підсвітка була.
Мені сюди я загнув руля.
Блядь, 12 оклок злапав.
Хвилин 5 пройшло, все, ніхуя не болить. Та на малій швидкості я уїбав. Похуй на штани. Єдине, що руля загнув. Але бачиш, того упора, ну нахуя вона зроблена? Щоб руль не гнувся. Що вона, сука, не справляється зі своєю задачею, блядь. Ну але не так, як в мене на Геоні. Я колись падав на траві на кілометрів 10-15 швидкості, і він, блядь, такого ставав 12 o'clock, нахуй. Сука. Коротше, похуй. Давайте, продовжуємо далі.
Йобнувся, хлоп, чесно, нахуй.
Я тепер боюся кута лапати. Те, що впав, то не є признаком того, що не треба кута лапати. То навпаки, треба гальмами работати, блядь.
Долбойоб.
Все, нахуй, певно, на сьогодні хватить. Їдемо зараз, заберу масляного фільтра. Масло ми поставимо, попробуємо вирівняти того руля трошки. Та й, блядь, може стопа нового купувати. На що ти то зробив? <laughs> Коротше, все, їдемо в Радехів, заберемо фільтра, масло. І все. І будемо робити ковіка. Так. Дві банки масла маємо. Масляний фільтрик ось такий, оп. Бамс. Так, зараз шукаю якусь тару, щоб туди злити. І міняємо нахуй. В принципі, він же, ну. Він же відфільтрував своє. Тут резиночка така самісінька є, все заєбісь.
Все.
Ось так, блядь.
Вже затягнеш я вже все, так.
Ну, Юрко, блядь!
Відкотиться нахуй.
Йоб тебе нахуй.
Що таке?
Тоже Юрко бачу, теж нема такого.
Я в Мінська хаду лив. Те, що Назік з Ямахи зливав.
Хай йому грець. Отче. Отче. Ну ти бачив?
Все нахуй. Хватить з тебе нахуй.
Там вже місць нема, бля.
Так, рулями вигинаємо, колінами від іжа. Добре, що лишив, не продав, у мене ніякої іншої труби нема. Юрко, тримай нахуй. Так, рулями регульнули, плюс-мінус. Тут обрізали. Все, тепер тої хуйні нема, можна ще шліфанути чимось, але то похуй, то хуйня взагалі. То, блядь, ну на що воно впливає те, що тут, блядь, зрізано. Того куплю нового, певно. Ну то, блядь, може ще буду так їздити. Не знаю, типу, воно там сильно, сильно вигляду не тіряє, ніхуя йому не є. Так, головне, що руля порівняли трохи.
Так, боже, щось було.
Мастило замінили.
Та й все. Все, на цьому буду закінчувати відос. Отак от я навчився стантинянити. Достантинянився трошки. Але то хуйня. Все. Та я по-любому не перестану, типу, стантити. Буду трохи пробувати, бо Валерка замотивував мене хуярити 3 кілометри на задньому, то я хочу до такого вже добитися. Все, пацани, давайте, бувайте здорові. Всім дякую, що дивилися. Пробуйте стантити, падайте нахуй, піднімайтеся. І похую, блядь, чекай. Газуйте, рвіть мотори. Та й все. Юрко, ти щось може ще скажеш, ні?
Що та дебіл, що?
Що дебіл, нахуй? Я...
Ти що? Кові хуйня, Мінськ ліпше.
<laughs> Все, молодець. Все, давайте.